Всім привіт! На ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Проблема тут яка? Кажуть, натискають на ручку газу і він не їде. Зараз ми подивимося, що тут відбувається. Вмикаємо, дивимося на дисплей. Пробіг 88 км, 41 вольт заряд батареї. Натискаємо на газ і можна бачити, нічого в нас не відбувається. Не хоче їхати. Яка потужність двигуна і ємність батареї, я не знаю. Зараз ми разом з вами все подивимося. Такий невеличкий пробіг, велосипед майже новий. Цікаво, яка тут реальна ємність на батареї. Можливо, перевіримо ємність. Що, розбираємося, в чому тут проблема і чому він не їде. Від'єднав батарею, щоб подивитися, чи тут немає ніякої наліпки. І тут написано на самій батареї, що батарея на 10 Ах. Зараз ми її поставимо на зарядку, зарядимо на 100% і перевіримо ємність цієї батареї. Двигун тут стоїть ось такий на 350 Вт. Можете поставити на паузу, подивитися, кому цікаво. Він відчувається досить легенький, цей велосипед. Я подумав спочатку, що він алюмінієвий, взяв магніт і побачив, що все-таки він металевий. Крила у нас також металеві. Руль алюмінієвий, тут металевий. Розкрутив я цей бокс, де стояв контролер. Контролер у нас ось такий на 13 ампер. Невеличкий, роз'єми тут не герметичні. Для початку, напевно, я перевірю, чи працює наш концевик на гальмах і чи працює наша ручка газу. Підключив мультиметр на режим продзвонки, натискаю ручку гальм. Можна чути і бачити, що концевик на гальмах працює. Далі ми перевіряємо роботу нашої ручки газу. Зараз я натискаю ручку газу, дивимося на наш тестер. І ми можемо бачити, що ручка газу у нас також працює. Далі я вирішив подивитися роботу датчиків хола нашого моторколеса. Вмикаємо наш тестер і ми можемо бачити ось таку картину. Бачите, якось незрозуміло працюють датчики. Я зараз колесо обертаю, і ось така картина.
Цікаво. Потрібно, напевно, розбирати це моторколесо і дивитися, що там сталося з датчиками Холла. Поки ми шукали несправність нашого електровелосипеда, наша батарея зарядилася повністю. Зараз я візьму електронне навантаження, ось таке. Розрядимо спочатку цю батарею струмом в 1 А, подивимося, який у нас буде результат. Потім зарядимо ще раз і розрядимо другий раз батарею струмом в 10 А. Ось так я під'єднав електронне навантаження. Струм розряду поставив 1 А, напруга виключення 25 вольт, але думаю, що плата БМС повинна вимкнути розряд раніше. Починаємо тест. Зняв я цей захисний ковпачок, і що я тут побачив? Я побачив пошкоджений кабель. Ймовірно, ця вісь провернулась і пошкодила його. Навіть зараз можна побачити ось ці грані на вісі. Вони мають стояти більш рівніше відносно нашої вилки, а вони повернуті вправо. Розбираємо, дивимося. Коли зняв колесо, я побачив, що наші дропаути порозгинались. Один і другий. Метал тут не дуже, як пластилін. Я їх на місце позагинаю, але тут потрібно буде ставити підсилювач дропаута, щоб знову такого не трапилось. Ось для прикладу, як я робив тут підсилення цих дропаутів на ось такому електровелосипеді. Про цей велосипед є відео на каналі, можливо, хто не бачив. Залишу посилання під відео, зайдіть, подивіться. Проект називається «Друге життя простого велосипеда». Я з ось такими дропаутами наїздив більше ніж 500 км і в досить таких важких умовах була експлуатація, і тут нічого мене не провернуло, все досить непогано тримається. Розібрав я моторколесо для того, щоб замінити тут кабель. Подивився на стан шестерень. Все нормально ніби на перший погляд. Пробіг тут невеликий, на початку відео ви могли бачити, там 88 км, здається, цей велосипед проїхав. Можливо, потрібно буде трішки додати змазки на самі шестерні. Обгонна муфта. Все чудово працює. Коли розібрав це моторколесо, побачив один такий неприємний момент. Зараз я вам хочу показати дещо. Дивіться, тут у нас прикручується ротор. Є можливість використання дискових гальм.
на цьому моторколесі. Ось тут є різьби під болтики. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що там є фарба на різьбі, ніхто нічого туди не закручував. Я коли розібрав це моторколесо, побачив ось таку річ. Дивіться, бачите? Просвічується. Ось так вам ще покажу. Через ці отвори у нас легенько сюди могла б потрапляти вода і пилюка. Якби власника не провернулася оця вісь, він собі їздив би, їздив би, і через ось ці отвори попадала б сюди пилюка. Спочатку, я думаю, вийшли б з ладу шестерні, обгонна муфта, а потім, можливо, якби сюди попало багато води, були б проблеми з самими обмотками на цьому двигуні моторколеса. Я не знаю, чому це так зроблено. Такі ж двигуни, якщо тут не стоїть цей ротор, тут стоїть така пластикова шайба і болтики. Можливо, забули при збірці закрутити, а можливо, вони так і продаються, я не знаю. Якщо у вас такий схожий велосипед, ви подивіться в себе на моторколесі, чи у вас ось ці болти тут є. Демонтував я старий кабель, бачите, як його всередині перекрутило. Поставив зараз новий, покажу вам, що все працює. Перевіряю роботу датчиків хола. Ось так обертаю. Що ми можемо бачити? Що всі датчики хола працюють. Фази також нормально працюють. Далі я знайшов себе болтики, але вони були довгі по довжині. Щоб їх не пиляти тут, я просто взяв чорний герметик і ці отвори замазав чорним герметиком. Далі я купив ось такий підсилювач дропаута. Буду дивитися, як його поставити на цьому велосипеді. Почав рівняти самі дропаути на цій вилці. Ось, бачите, цей дропаут я вирівняв. Ось взяв шайбу від двигуна, Невеличкий зазор є. А ось це інший, бачите? Цей був такий самий. Бачите, наскільки сильно вигнуло. Тут десь зазори, не знаю, до сантиметра. Зараз так само тут зігну назад. Метал не дуже хорошої якості. Я ось тут пробував де гнути. Він як пластилін, я вже казав. Ця вилка, вона не призначена для того, щоб тут стояв електродвигун. Я думаю, по якості метала, що можливо, що з часом і тут вона лопне. Тест завершився. Тривав він 9 годин 5 хвилин. Батарея віддала 343,8 Вт, 9089 мА. Заявлено у нас було 360 Вт. По факту 343. Зараз ми цю батарею знову зарядимо на 100% і проведемо тест, розрядимо її струмом в 10 А. Батарея наша зарядилася, взяв інше електронне навантаження і цього разу будемо робити тест струмом в 10 А. Напругу виключення поставив таку саму 25 вольт. Плата БМС має спрацювати раніше. Тест завершився. Тривав він 53 хвилини 49 секунд. І ось такий результат. 325,7 Вт, 8969 мА. Зібрав я мотор-колесо, вже його поставив на своє місце. Перевірив тільки що тиск в колесах спереді і взаді було 1,5. Накачав 2,5. Тут на покришці написано, що мінімальний тиск 2,8. Можна качати від 2,8 до 4,1 бара. Поставив також підсилювач дропаутів, ось один. Хто такі підсилювачі дропаутів ставив, він знає, що в комплекті тут йдуть такі хомутики. Воно кріпиться тут. Я пробував ті хомутики поставив, мені взагалі не сподобались вони. Воно ніякої жорсткості немає і тримається там ненадійно, на мою думку. Тому я ось цю частину взяв, ось тут приварив так. Якщо так дивитись Здалека ніхто навіть і не буде знати, що це хтось робив сам. Будуть думати, що в тому році виробник так їх ставив. Не видно здалека. Зараз залишиться поставити нашу батарею сюди і перевірити, чи все це працює. Поставив батарею на своє місце, увімкнув велосипед, тільки що перевірив, все працює. Зараз вам покажу. Натискаю ручку газа. Бачите, колесо буксує. Коли ви купуєте такий велосипед, ви маєте розуміти, що потрібно буде робити деякі удосконалення, такі, наприклад, як поставити підсилювач дропаутів на мотор колесо, тому що є велика ймовірність того, що може провернути вісь. А так, за свої гроші, можливо, велосипед і непоганий. Вам вирішувати, чи таке купувати. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Також хочу нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення! Тільки що проїхався, зробив невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати. Мені не подобається посадка. Заважає батарея і ось цей бокс для контролера. Нога сюди в мене не пролазить. Потрібно ногу піднімати вище. Тому втрачається сенс цієї рами дамки. Далі на ходу він, в принципі, непоганий. Такі двоякі в мене відчуття від цього велосипеда. Можливо, і непоганий, але враховуючи те, яка тут якість, не знаю, чи я собі такий би купив.